Вже після спільного. Колеги, розпочинаємо спільне засідання трьох комісій з питань законності та регламенту, соціально-економічного розвитку та місцевого самоврядування. Кожна комісія буде окремо голосувати питання в рамках своєї комісії. Дві комісії із кворумом, третя комісія зараз буде кворум, і поки ми будемо заслуховувати доповідачів, я думаю, що три комісії зможуть голосувати. На комісії з питань законності є необхідний кворум для проведення засідання комісії. На порядку денному засідання комісії з питань законності є один пункт порядку денного – це розгляд клопотання управління з експлуатації майнового комплексу Тернопільської обласної ради від п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто п'ятдесят дріб нуль один щодо надання дозволу на укладення договору генерального підряду з приватним підприємством «Креатор Буд». Прошу членів комісії проголосувати за такий порядок денний з одним питанням. Прошу голосувати. Хто за?
Ні, ні, членів комісії тільки Олег.
Комісія законності.
Ні, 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 закон.
Три, три за, рішення ухвалено. У зв'язку з відсутністю секретаря постійної комісії з питань законності пропоную також секретарем засідання постійної комісії обрати Михайла Миколайовича Піня.
Ну, так як в мене можливий конфлікт інтересів, але без мого голосу рішення ми не приймемо, то я буду голосувати.
Прошу проголосувати за те, щоб секретарем засідання постійної комісії з питань законності обрати Михайла Миколайовича Піня. Прошу голосувати. Хто за? Три за. Рішення ухвалено. Прошу.
На порядку доброго дня з семи членів комісії з соціально-економічних питань присутні чотири, тобто кворум присутній. У нас порядок денний з дев'яти питань, ми почнемо з того питання, яке є також. Прошу затвердити у нас порядок денний з дев'яти питань, а потім розглянути питання, яке є спільним для наших трьох комісій. Прошу проголосувати за перелік з дев'яти питань. Прошу голосувати. Дякую. І оскільки немає пані Сок...
Чотири за.
Чотири за, рішення прийнято. Оскільки немає така сама ситуація у нас, ну, то з секретарем комісії, також, це, напевно, замість Соколишин треба обрати Василя Геннадійовича, чи ні, заступника. Ну, неважливо, то Юрій Зіновійовича, прошу на, на це засідання секретарем комісії, щоб потім підписати протокол. Юрій Зіновійович так само має сказати, що без нього не, не пройде рішення. Ну, будь ласка, на одне засідання. Секретарем комісії обрати на сьогоднішнє засідання, нема Соколишина.
Що будете, що мусите голосувати в зв'язку з тим, що без вашого голосу не буде кворуму.
Да. Обираємо Юрія Зіновійовича секретарем на сьогоднішнє засідання. Прошу голосувати. Чотири за, рішення прийнято. Дякую.
Так, у нас сьогодні засідання комісії з питань розвитку місцевого самоврядування. На присутні на комісії три члени комісії, кворум є, і питання також на сьогоднішній день одне питання про розгляд клопотання управління з експлуатації майнового комплексу Тернопільської обласної ради від п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером сто п'ятдесят дріб нуль один щодо надання дозволу на укладення договору генерального підрядника з приватним підприємством «Креатор Буд». Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Три за, одноголосно. Рішення прийнято.
Колеги, ми можемо розглядати питання. Пропоную розгляд розпочати, заслухати коротку інформацію про стан реалізації рішень обласної ради в частині виконання інвестиційного договору номер один від двадцятого року в загальному на якому етапі, тобто ми ухвалювали рішення, зокрема, про помісячне виконання певних заходів програми. Я би просив управління комунального майна Андрій Олегович коротко проінформувати присутніх в залі про те, яким чином відбувається процес і сесійні рішення, за які ми голосували на крайній сесії
Якщо коротко, то на виконання інвестиційної угоди номер один тридцятого червня двадцять п'ятого року сесійно було дозволено укласти додаткову угоду номер три, якою було продовжено терміни виконання інвестиційного договору номер один і були зазначені певні умови, за рахунок яких ми обласна рада продовжила дану, дан, даний договір. Зокрема, це щодо видачі щомісячних майнових прав на квартири для потребуючих. Ця умова на сьогоднішній день з серпня місяця виконується в повному об'ємі з липня.
з липня.
Так.
Андрій Олегович, чуть-чуть голосніше, просто там, ну, так.
На сьогоднішній день ми вже маємо два акти прийомки передачі по чотирьох об'єктах нерухомого майна. А пару днів тому надійшло, надійшло до обласної ради лист від інвестора щодо передачі об'єкту нерухомого майна. Тобто ми почнемо працювати вже щодо передачі самого, самої квартири, так як надійшов лист.
Тобто в липні два сертифікати передали, і в серпні два сертифікати.
І в серпні, і чекаємо,
І крім цього передали об'єкт нерухомості, це квартиру, яку ми передамо, якби оформимо відповідні документи вже тим людям, які Які не потребують, які є
які
Не потребують, да, да, згідно оприлюдненої черги.
сім'ї загиблих, вони згідно оприлюдненої черги списку, яку вони самі затвердили. Так що правильно.
До речі, Володимир Михайлович, дозвольте, будь ласка, і пропозиція, і питання. Є затверджена черга, вони там між собою визначалися. Я би вважав, бо до мене також звертаються певні сім'ї з цього списку, що це має бути на, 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 на сайтах, в засобах треба оприлюднити, щоб там не казали, що хтось. Ця черга є затверджена, і от, наприклад, що не казали, а коли буде мені. Просто ми вже на цей процес не впливаємо. Е, спілка цих людей, потенційних, які мають зайняти це житло, вона є сформована. На... Остаточно чи не остаточно? Є просто питання і пропозиція.
Ця черга, вона сформована в такому форматі, що кожен отримав номер квартири в конкретному місці розташування.
О.
Але від здачі будинків е, інвестором та черга, ну, відповідно міняється. І від тих актів, тобто ми маємо акти по прийомки передачі майнових прав, ми можемо вже бачити, які вже надходять до нас.
Тобто є, є представник креатору нашого. <laughs> Дивіться, пропозиція, тоді орієнтовно, знаєте, бо не можна написати чергу. Так, чи можна зараз би, ну не зараз, наприклад, через місяць, да, орієнтовно сказати, наприклад, сім'я, вибачте, для прикладу, Іваненків орієнтовно отримає там-то, там-то, виходячи від здачі, хоча б орієнтовні, е,
Це стосується сім'ї будь-якої, чи Іваненків, чи Петренків, я не знаю, е, тому що передаємо ми квартири е, на баланс е, обласної ради, і з обласної ради вже передається,
зрозуміло.
Дивіться, Андрій Васкійчо,
безпосередньо дитині.
Ну,
оцю першу квартиру ми можемо прилюднити, тому що це є конкретно вже визначена
Але
Це майнові, так, це
людина. Так.
Дякую.
І ми це зробимо.
майнові права, це об'єкт нерухомості.
ну хоча б оприлюднити по факту, добре, тоді дякую.
ну, запланована здача будинку було дев'яносто відсотків тих запропонованих черги квадратних метрів, будемо говорити так, е, планується на кінець наступного року.
Угу. Варшавський, так? Добре, добре, дякую. Та на Варшавському.
Е, Товариство, які є запитання до Андрія Олеговича в частині його інформування про хід виконання інвестиційної угоди? Якщо,
Пошвидше зробити документи, щоб цій першій людині передати вже у власність.
якщо немає запитань до управління комунального майна, то пропоную коротко проінформувати управління майнового комплексу по суті направленого листа. Я не знаю просто, як в яких комісіях чи депутати встигли ознайомитися зі всіма матеріалами. Тобто, можливо, хтось від управління коротко, ну, скажіть по суті листа, тобто на що ми реагуємо і що ви вважаєте за непотрібне розглянути зараз на спільному засіданні.
Угу, так, так.
Доброго дня. четвертого березня до нас поступив
Але ви, ви, ви представтеся і
Представтеся, представтеся, будь ласка.
начальник юридичного відділу управління майнового комплексу міської ради.
Значить, четвертого березня до нас поступив лист від е, приватного підприємства «Креатор Буд» е, з проханням підписати е, ну, там досить великий перелік документів, і в тому числі договір генерального підряду. Але договір генерального підряду, за договором генерального підряду е, вже в нас визначено об'єкт, який має дещо іншу назву, ніж інвестиційний договір. Е, дана назва встановлена містобудівними умовами і називається вона нове будівництво комплексу багатоквартирних житлових будинків з прибудованим закладом дошкільної освіти за адресою вулиця Тролейбусна, чотирнадцять у місті Тернопіль. Відповідно, інвестиційний договір у нас інвестиційним договором підписання подібного договору підряду не передбачено, тому ми просили би для реалізації того інвестиційного договору дати нам дозвіл, як ми є землекористувачами, як власнику земельної ділянки, дати Тернопільська обласна рада, як власник земельної ділянки, щоб надала нам дозвіл на підписання договору генерального підряду із П П «Креатор Буд» для е, далі для реалізації того ж самого інвестиційного договору. Тільки він потребує підряду, без договору підряду вони не можуть працювати далі, а ми не можемо узгоджувати їхні технічні документи.
Угу.
Ні завдання на проєктування, ні все далі, тому що маємо іншу назву.
Товариство, які є запитання до управління майнового комплексу?
Повністю підтримую. Повністю.
Ну, логіка дуже проста. Вони хочуть, щоб е, е, комунальне підприємство обласної ради як, як балансоутримувач, обласна рада. Обласна рада хоче, щоб її рішення базувалося хоча б на рішеннях наших трьох комісій, які є так чи інакше дотичні. Просто зрозуміло і далі.
Колеги, я просто не ставлю запитання, бо ми вже тут трошки вникли в ті матеріали.
Ну,
Я просто даю можливість, щоб ви ставили запитання, бо у нас є приблизний проект рішення, який ми можемо озвучити. Якщо не буде запитань, то я тоді озвучу.
нема.
Так? Тому що ну, у нас була дискусія з приводу там наявності, відсутності повноважень, але пропонується відповідний проект рішення. Не буду зачитувати преамбулу, де згадується законодавство, інвестиційний договір і так далі, а тільки по суті. Значить, проектом рішення комісії пропонується пункт перший. Взяти до відома, що пункт один один на підставі пункту один крапка дванадцять підпункту сім пункту три шість інвестиційного договору номер один від п'ятого травня дві тисячі двадцятого року щодо будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового громадського комплексу на земельній ділянці площею три кома двадцять шість сімдесят три гектара, кадастровий номер такий-то, у місті Тернопіль по вулиці Тролейбусній, чотирнадцять з метою будівництва житла для дітей загиблих учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та сімей Героїв Небесної Сотні. Е, Далі договір ми залишаємо, так, в дужках. Управлінню з експлуатації майнового комплексу Тернопільської обласної ради як сторони цього договору надано всі повноваження для укладення і підписання всіх документів, що випливають з договору, без будь-яких додаткових схвалень і узгодження. Також визначено обов'язок від власного імені вчиняти всі необхідні правочини, пов'язані з організацією та проведенням будівництва багатоквартирного житлово-громадського комплексу. Пункт один два. Згідно пункту вісім рішення Тернопільської обласної ради від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер дванадцять шістдесят шість про внесення змін до інвестиційного договору номер один від п'ятого травня дві тисячі двадцятого року управління з експлуатації майнового комплексу Тернопільської обласної ради уповноважено на підписання всієї документації, необхідної для реалізації цього договору. Пункт два. З метою реалізації інвестиційного договору номер один щодо будівництва та обслуговування багатоквартирного житлово-громадського комплексу на земельній ділянці площею три кома двадцять шість сімдесят три гектара, кадастровий номер такий-то в місті Тернопіль по вулиці Тролейбусній, чотирнадцять, з метою будівництва житла для дітей загиблих учасників антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил та сімей Героїв Небесної Сотні від п'ятого травня дві тисячі двадцятого року із змінами та доповненнями, дати дозвіл управлінню з експлуатації майнового комплексу Тернопільської обласної ради на підписання договору генерального підряду на об'єкт будівництва нове будівництво комплексу багатоквартирних житлових будинків з прибудованим закладом дошкільної освіти за адресою вулиця Тролейбусна, чотирнадцять, місто Тернопіль, та інших правочинів, необхідність яких випливає в процесі виконання даного договору генерального підряду. Цим пунктом другим ми конкретизуємо повноваження і дозвіл, Ярослав Олександрович, чи я правильно все? Тобто ми конкретизуємо для управління ваші повноваження і дозвіл на підписання саме цього договору генерального підряду з визначеною назвою, яка сформована на основі містобудівної документації, яка вже сформована на об'єкт, так, на реалізацію цього об'єкту, для того, щоб ну, ні в кого не виникало запитань в легітимності ваших підписів і тої роботи, яку ви проводите на основі повноважень, наданих обласною радою.
Більше п'ять років.
Е, чи є запитання?
З мотивів тільки що. Надати, надати я знаю, але надати Ярославу Олександровичу такий дозвіл, щоб на п'ять років було наперед.
З мотиву після голосування.
Ми кожен раз збирати нам по кожному підпису три комісії.
Але може зібрати.
Всі, всі оперативно зібралися.
Е, е, колеги, прошу комісію, комісію, якщо немає запитань і заперечень, е, з, голосуємо ще з якимось техніко-юридичним е, редагуванням, чи тут все добре? Ми відшліфували.
Ну, візьми так.
Давайте з технікою юридичним, якщо можливо, ще юристи е, щось е, під, підправлять, так, якщо буде в тому потреба.
Так. Преамбулу.
Але суть я озвучив, це ну, у нас публіч, публічне проведення комісії. Прошу комісію з питань законності проголосувати за такий проект рішення комісії. Прошу голосувати, хто за. Три за, рішення ухвалено, це законність.
Треба поіменно.
Е, у нас поіменно, бо у нас три члени комісії, три голосують.
Законність, треба поіменно.
У нас поіменно.
Це ясно.
У вас, можливо, по-іншому.
Ну, ми так голосуємо.
Прошу.
Питання комісії соціально-економічного розвитку. Ну, нам так пояснили, ми так голосуємо. За озвучене Олегом Мирославовичем питання з техніко-юридичними правками голосуємо, будь ласка. Хомінець за, Чашка, Юрик, Богайчук. Дякую, рішення прийнято. Чотири за.
Так, <clears throat> комісія з питань розвитку місцевого самоврядування. Давайте ми також проголосуємо за дане питання. Хто, так, хто за, за озвучений проект рішення?
За озвучений проект рішення.
Дольний за, Заставна за, Боберський за. Рішення прийнято одноголосно.
Ярослав Олександрович, три комісії проголосували відповідний проект рішення. Ідемо, оформляємо, підписуємо і надсилаємо управлінню майнового комплексу відповідні листи.
Все, пані Ліна, він, він ваш.
Він мав на увазі Ярослава Олександровича.
Так, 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 так. Так, я мав на увазі Ярослав Олександрович, так, все.
Він щось не в гуморі, то Ярослав.
Колеги, комісія з питань законності, наша робота завершена, і вас так само, так?
Прошу лишитися буквально на п'ять хвилин соціально-економічного розвитку.
А комісія...
Там десять хвилин.
Дякую всім, що прибули і голосували.